Святослав – учасник бойових дій. Від держави йому передбачене право на житло, тому сьогодні прийшов проконсультуватися з юристом.
Прийшов до ветеранського центру, щоб спитати про певні питання стосовно пільг для ветеранів. Зараз це доволі актуальне питання, бо багато хто не знає своїх прав, житлові пільги, тому що це доволі актуальне питання. Я і зараз скільки знаю, хто залишається на службі, вони чекають багато років, щоб отримати житло. Критичні моменти, скоріше, дуже багато з'їдало часу, тому що звичайні державні установи не справляються, я кажу, з таким потоком людей.
Оформлення статусу учасника бойових дій, пільги на житло та комунальні послуги, а також соціально захищені статті від держави. На всі ці питання, що цікавлять наших захисників, відповідає Валерій Кіктєв, адвокат.
Я хочу допомагати всім хлопцям, військовим, всім сім'ям загиблих, сім'ям, які в кого там в полон потрапили, в кого безвісти зникли рідні. Тому що це на сьогоднішній день дуже актуально, дуже важливо. Багато хто з військових і так далі, які до мене звертаються, вони навіть не знають елементарні те, що по закону має дати держава, що вони мають отримати, як вони мають пройти реабілітацію, які виплати вони мають оформити, які соціальні пільги в них мають бути.
У центрі надають безоплатні правові консультації для захисників та захисниць України, здійснюють супровід у справах, де потрібна підтримка юриста. Серед найпопулярніших запитів серед бійців наразі наступні.
Хтось, в нього є всі підстави для оформлення групи, там чи третьої, чи другої групи, але їм до висновка В Л К ставлять групу Б, в, і визнають їх придатними для служби в тилових частинах, і вони продовжують службу, хоча вони, ну, мають бути вже комісовані. Багато таких дуже випадків, тому ми це все оскаржуємо, ми е, готуємо, якщо, якщо це, там, наприклад, рішення В Л К, ми його можемо оскаржувати в вищестояще В Л К, якщо це, наприклад, там уже ми В Л К не можемо оскаржити, ми подаємо позови до суду, ми це все оскаржуємо.
Як розповідає юрист, такий супровід покликаний наблизити наших захисників до послуг, які передбачені для них державою, а також підвищити обізнаність та захистити їх права.
Найчастіше ті військові, які мають підстави для групи отримання, але вони не отримали, вони продовжують служити. Тобто зараз на даний момент такі. Потім зараз у мене є дуже багато таких от випадків, коли не можуть отримати свої ті пільги, які передбачені постановами Кабінету міністрів, законами України для ветеранів, для військових, які втратили своє здоров'я, які отримали вже групи інвалідності. Наприклад, якщо там є е, такі поняття, як виплати по пораненням, є таке е, поняття, як виплати, там, компенсація за, на, на житло, якщо військовий не має свого житла офіційного. Тобто це люди звертаються, ми це все готуємо, готуємо пакет документів, заяви, е, вони приносять те, що в них є, ми дивимося, що треба додати.
Може бути і земельна ділянка, це може бути компенсація на житло або придбання житла. І навіть процес лікування або реабілітації, відновлення. І дуже часто Звертаються сюди, до кого звернутися, тому що нас не чують, не розуміють. І врешті-решт у нас почав діяти юрист, і більшість військових, я впевнений, абсолютно, будуть мати можливість і на, на радість звернутися сюди, тому що сама юридична послуга, вона має великі кошти, займає, а військові, розумієте, не всі зараз мають можливість.
Послуги захисники можуть отримати на базі волонтерського хабу щовівторка та щочетверга з дванадцятої до чотирнадцятої нуль нуль.